Ну, оце не варто брати, але конфігуратор у них кайфовий. Конфігуратор у них кайфовий. За конфігуратор лайк, підпискою бубінці, да. Сайт. Конфігуратор ПК. Давай почекаємо, що можна взяти. І я умовно буду збирати на тисяч. Хтось там 60 хотів. Давайте. Давайте спробуємо бахнуть в 1060. 9600X занадто дорого для нас. Ну, давайте ми візьмемо оцей. Додати. Так, поїхали. Далі що в нас є? Материнська плата. Якщо і ставити материнську плату, то це буде B-чипсет. А давайте візьмемо оцю. За 8 кесов. Хай буде оця материнка. Ну, хай буде НВ. Це який? НВ3. Ну, хай буде НВ3. До речі, він у вас трохи дорожче. От, 57 тисяч. В цілому нормальна карта на 3 вентиля. Да, Asus не найкраща, але. От що можна взяти за 57к. Що за сайт клік юа називається. А ну, що це за 60 тисяч? 58к. О, класний корпус, в принципі, взяли. А цікаво, що по блоку? 8400F, ну блін. А за скільки він? За 60 тисяч 8400F. Ну таке, 5070 ок. Але теж невідомо, який вендор. B650, так, краще B800. Блін, ну ми зібрали явно краще. Ох, єті. Пацани, пацани! А що вас за бідося з пам'яттю? Якого дідька тут 5200? Диви, диви. 5200. Я в шоці. В чому проблема? Пам'ять доволі низькочастотна для Ryzen. Скажи спасибо, що не з'їв. Ой, блін. І блок живлення на 750 Вт. Ну, блок живлення тут прям нормально поставлений. Хоча можна 850 сюди краще тулить. Але теж невідомо.